Опана Геймс представляє. Всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Гра від Опана Геймс, а тобто назва її Симулятор гелика. Тому перед початком цього відео не забувайте прожати лайки, підписуватися на мій канал і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Да-да, лайк. Все, нажимаємо на старт і вибираємо город, пустині чи ліси. Я вибираю для сам перед город, типу як обзор, знаєте, щоб, ну, показати вам такий обзор. Вибираємо руль, братва. Я, якщо чесно, вже в цю гру трохи грав, ну, недавно, ну, трохи я в неї грав, оскільки років, якщо чесно, років два назад я в неї грав, але я її скачав щось два-чотири рази, і я знаю, що тут і як робити, братва. От тупо тут такий гелік нам дається, чор, чорний, от, за яким ми тупо їздимо. Да, оцей салон, ну, вроді він тоді був, типа, він був чуть-чуть лівіший вроді, а ні, так я зараз правіше посередині. Ну, і тоді руль вроді був більше, ні, руль, руль, вроді, якщо я не ошибаюся, не помиляюся, такий самий був, але от давайте, давайте чуть-чуть поворотів. Ладно, їде нормально, просто, знаєте, як Шумахер по городу. Тут яка суть? Тут суть просто іспитувати гелік, їздити по гелі, на геліку. Тут е, других машин немає, бо тут спеціально це спеціально симулятор геліка, тут тільки про гелік. Це, до речі, у нас гелік нового образця, типу тут, тут руль нового образця йде. Не такого, що як в старому, типу, М Ч С, ну, ну, типу, Мерседес. Ні, ну тут теж Мерседес йде, але все одно. От я, знаєте, не знаю одне, чи це новий обра- об- образець, так сказати, чи то новий образець. Ну, давайте пробуємо якісь кольця крутнути, ні? Так, давай. Оба, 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 оба. Ладно, все, давайте від першого лиця сюди тако, тако по пряміку поїдемо по місту і провіримо заодно, що тут і як тут, да? Давай, оба. Машина напроти, давай. Оба, чуть-чуть Шумахера, чуть-чуть, блін! На тобі, Коля, Шумахера, на тобі, Коля, все. Такого ще не було, ні, таке було. Ладно, тут у нас виходити не можна. Давайте тако на, наліво. Давай, між тобі, між тобі, між... Не був Шумахером, нема чого починати, правильно? Давай, погнали. Ще. Та блін, ну що за ё-моё? Вот тут я зараз точно проведу. Ребята, это надо узкие щелочки, вопреки всему, что есть. Так, давай, давай, оба, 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 блин, оба, оба, давай, давай. Право, право, право. Берем право і тупик, да? Давай, зараз без тормоза, без тормоза маю розвернутися, якщо я тут лізу. Ой, блін, ні, без тормоза не вийде. <laughs> Ну тут тупик, пацани, ну сорян. Давай, оба, чуть-чуть, чуть-чуть. Блін. Обидно, обидно, знаєте. Давай. Опа, чана. Ну, тормоза, тормоза, які не які, ну вони, ну, вони тут є. Так, давай почнемо. Так, давай від першого лиця. Моє улюблене це перше лице, і ми так провіряємо. Давай, оба. Ребята, это называется узкие щелочки, вопреки всему, что есть. Ну, це, типа, знаєте, з тіктока, з тіктока. Цю газель. Оба, підрізаємо. Під...
Право, право, руль. Оба, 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 о! Тихо, тихо, тут якісь підвали. Тут просто руль маленький, тут неудобно. Давай, чекай, чекай, я хочу пробувати на кнопках. Давайте, братва, е, меню. Давайте зараз заново все почнемо. Але якщо я хочу попробувати на кнопочках, не на поворотах навіть цих, а от на кнопочках навіть. О, кнопки, кнопки підуть. Хоча я більше, знаєте, сам люблю від руля, але тут, так як тут руль маленький, напевно, тут буду від кнопок грати. Ні, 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 руль, руль, руль це моє життя. Як мінімум того, що це реалістично. Ре- реалістично, типа, всі діла, знаєте. Давай, оба, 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 давай тут заправочка, заправочка ще. Ні, бензин, бензин мене, давай пробуємо крутити кольца, йомаю, там вона, вона би пішла, ну якби більше розгон. Ух ти, блін. Давай, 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 давай. Я ж вам кажу, братва, вона пішла на ізі. Так, тупо треба більше розгону. Так, давай, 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 давай. Давай зараз тако набираємо розгон. Давай набираємо розгончик. Я не знаю, який тут. А, ні, тут кілометраж є. Давай набираємо сімдесят кілометрів. Ні, давайте сто кілометрів. І пробуємо їхати, пробуємо летіти. Дивіться, дивіться. Оба. Почти сто, почти сто, почти сто. Давай, давай, оба, оба, оба. Все, дев'яносто. Пішли, пішли, давай, давай. О, і пі... Ну, і не пішла. Ну, і скажіть після цього, що вона не йде, що вона не пішла. Вона чуть-чуть пішла, знаєш. Зараз пробуємо ще раз, хочу сотку. Хочу сотку. Давай між деревами шашки, шашки поробимо, братва. Такі, я, я хуліганьо, знаєте, не, ху, не хуліганьо, просто. Ух ти, блін, тихо. Експериментальні діти. Ну, не діти, блін. Летимо, давай, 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 набираємо, набираємо маху, набираємо трохи маху, давай сюди через заправочку, бо її веде трохи. Все, скільки ми? дев'яносто і сто. сто, сто три, сто десять. Пішли, оба. Давай, давай, оба, оба, оба. Ну, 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 ну. Пішло. Чуть-чуть шашки, давай, чуть-чуть шашки пробуємо. Ні, ну воно так швидкість, звісно, що скидає. А ну чекай, я хочу одну фігню зробити. Давай газу. Все, видаємо газу. І ну, таку о, фігню. Я тут лізу, да? Да-да-да, влізу. Влізу. Нема, давай. Все. Отак і їдемо, братва. Зараз зро- зроблю більшу швидкість, типа. Попробую десь там повернути. Ні-ні-ні, блін, треба було б руль, щоб, типа, плавніше повертати. От воно просто що не плавно повертає, от тобі на його мінус. Так, давай, сто десять їдемо. Так, о, я пам'ятаю цей автобус, знаєте, ще колись. Нічого, братва, завтра поїдемо в ліс. Сьогодні таке, знаєте, іспитання по городу. сто двадцять. Завтра їдемо в ліс, завтра в лісі будемо дрифтити, будемо бернаутити, може десь застрянемо болота. Ладно, тут не можна застрянути, тут можна загубитися в тому лісі. Так, опа, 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 тормоза, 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 тормоза. Давай попробуємо, братва, зараз якісь, давай двадцять, двадцятку. Ментовський розворотик, давай, опа. Ні, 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 ні. Знаєте, ментовський розворот — це коли ти різко назад і потім ти зразу газ. Дивіться, братва, що виходить, дивіться, набираємо, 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 набираємо швидкість. Я маю зараз в другу сторону. І воно ні, я даю газу, а воно ще назад тільки дим з-під резини йде, куриця. Воно так не піде. Обідно, обідно. Давай газку. Проценти зараз телефон сяде. Давай, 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 пішов, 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 гелік, давай, ти можеш, ти можеш.
Ти ж Коля Бінго, ё-моё! Так, давай, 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 чуть-чуть, чуть-чуть лівіше, чуть. Чуть лівіше, бо не дуже йде. Все, давай, давай, все, їдемо доки, їдемо доки, їдемо, доки десь нас летимо текстури, тихо, я боюсь, тут там текстури, тут текстури, тихо, ні-ні-ні. Ні, ні, Вася, я боюсь трохи. Мені таке не надо. Так, пацани, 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 це новий образ, да, це новий салон, новий образ гелика. Дивіться, вроде внешка, вроде внешне нічого, вроде внешка не поміня, внешка не пом... внешка не помінялась, типа, а сам салон, сам вид від першого лиця змінився дуже, я вам скажу. Ні, реально, це без брехні, без, без якогось там тупо підмашки монтажу. Ні, реально, подивіться, який від першого лиця, від який від, е, от, від звичайного двору, е, від двору, від лиця двору, просто все. Від двору такий від, від, от, від двору такий від, від першого лиця такий від. Ні, ну, во, двор вроде, вроде, знаєте, нічого таке, зовнішність вона, так сказати, обманчива, ну дивіться, з двору вроде нічого такого нема. От обичний гелік, да, не приколупаєшся, який, типа, з тим салоном, такий з тим. А салон, салон, братва, міняє, да, да, може якісь дріфти, дріфти, дріфти я хочу. Блін, від першого лиця не побачиш. Побачиш непогано. Тормоза, а! А ні, братва, то що, давай, може якихось хоч зайчиків наловим. Давай покру... такого з вирівняними колісьми крутим кольцо. Хоча в мене на лівій кнопці, типу, йде цей. А воно йде направо зразу. Опа, опа, опа. Окей, окей, то в мене. Апдейт. двадцять два. Так, оба. Давайте, братва, зараз ще один. Роблю один такий фокус. Раз, два, три. Погнали. Різкий, різкий хотів. Дивіться на колеса, увага на колеса, увага на колеса. Стань. Газу. А воно тільки димить з вихлопної, знаєте, з вихлопної димить і з-під резини, типу, пар йде. Так, ладно, братва, у мене сідає телефон, на цьому все. З вами був Коля Бінго, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Завтра впилимо на дванадцять-тринадцять хвилин відео. Всім пока-пока-пока. Пока!